Нормально пристроїлася.
Координаційної ради.
Дальше.
Всі на всі должності.
Подивіться, яка красива в неї вишиванка. Іван Миколайович, ви й не помітили.
Так.
А Івану Миколаївичу вписали?
Євдокимова Можна писати, Любко
Ні, мене не треба писати. Даже нікуди.
Чого? І ви
Ні.
За бажанням.
пристроїтесь теж в ту комісію.
Ні.
Знімаємо всі три сорок членів.
Давайте швидко.
Євдокимова Людмила Миколаївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту, заступник голови Координаційної ради. Поцілуєва Ірина Андріївна, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та правового забезпечення сільської ради, секретар Координаційної ради.
Можна самі, самі фами, самі прізвища свої.
Хорошо, Василенко Юрій Валентинович, далі пішли члени. Василенко Юрій Валентинович, Кучер Раїса Петрівна, Юрченко Любов Миколаївна, Картава Наталія Григорівна, Шелудько Наталія Олегівна, Назаренко Іван Іванович, Товчегречка Діана Миколаївна, Андрійшко Ліна Віталіївна, Рябко Сергій Вікторович, Єфимець Павло Іванович, Сорока Артем Олегович, Вареник Василь Іванович, Крикун Сергій Миколайович, Давиденко Владислав Валерійович, Шелудько Оксана Володимирівна, Устименко Олександр Станіславович, Філоненко Сергій Анатолійович, Євген Аліна Анатоліївна.
Хто бажає долучитися?
Гендерну рівність видержали.
Жінок більше, давайте Івана Миколаївича допишемо.
Тільки українці. Не треба мене, ви мене, мене не треба нікуди писати, я казав, я, я сам по собі.
Іван Миколаївич, ми вас любимо, ми скрізь вас запрошуємо.
Я якраз, мені вже скільки, коли там вже будуть перевибори, я вже, вже мені так все це надоїло, ці депутати.
Нічого не надоїло, все це робота.
Хватить вже, ну його в баню.
Тому хто зараз бажає, кажіть, будемо вносити в список.
Це ще якщо школу в Андріївці закриють, так хоч я.
Анатолій Григорович, виявляєте бажання?
Може, може хтось із депутатів хоче.
Ні. Хто?
А я думаю, що ні.
Ніхто не хоче. Тому е, проект рішення пропоную затвердити як рішення сільської ради, якщо інших пропозицій немає. Хто за? Хто проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Андріяшівської громади доповідає на
Знімаємо.
Тетяна Личак.
Знімаємо мільйон триста дев'ять шістсот двадцять три, це кошти.
Ви як, Яну, ви як Янукович, ви знаєте, як ото, каже, знаєте, як їде Янукович заправка, хто це це заправка? Це вашого сина, їде завод чий, це вашого другого сина. Далі чий, це теж вашого, каже, так виходить, я й мій син тільки роблять в Україні. Так, Тетяна себе, вона, вона на всі случаї.
Сергій Вікторович по стану здоров'я от просився.
Кліщ укусив і щось серйозно в його, да. Курявка зразу не кинувся, це пройшло два місяці, а тепер...
А воно симптоми через дві неділі появляються.
Да, погано.
Да, і тепер, тепер там дуже погана ситуація. Якщо не дай Бог підтвердиться, це, це страшно, це вже і мозок може поразити, що хоче.
І серце.
Нічого не казав, сьогодні нічого не казав. Сьогодні направили звернення
Це знаєте, лісника кліщ укусив. Та обично їх не, не займається. Так, читайте, Тетяна Саве, читайте вже, раді Бога, бо я тут...
Залишилося до яра мільйон триста дев'ять шістсот двадцять три, і оце ці кошти змінюємо програму, убираємо ці капітальне придбання, о, і розподіляємо на всі ті програми, які перед цим зачитували. Дороги, обороноздатність, соціальний захист, о, відзначення, ну, в общем, всі, всі, які перед тим ми розглядали.
Що, що?
Бо це перерозподіл всередині бюджету.
Не чую нічого. Нехай. Так, це, це було останнє питання чи ще?
Ну, я вас знімаю, мене сьогодні
Ні, тут трошечки ще, трішечки осталось. Тому е, пропоную проект рішення затвердити як рішення сільської ради, якщо інших пропозицій нема. Хто за?
Бо я все тільки, тільки договорився з нотаріусом, на те, на те число ставлю сесію.
Утримались? Не голосували.
У мене десь зрадники в себе такі, не, не можу поняти.
Хто проти?
Тільки то спеціальна сесія на те число. І спеціально.
На яке число, Іван
Ну, як
Так йому до
Миколаївич?
тільки, тільки,
нотаріуса.
Так ви узгоджуйте ваші поїздки.
тільки, так як узгоджую сесію, Наташа вон скинула п'ять днів, п'ять днів назад, що сесія тільки буде.
Кажіть мені, у вас телефон мій є, Іван Миколаївич?
Нема.
Дожились до ручки.
Ну, десь п'ять днів, вона на з п'ятого числа виставлені були вже проекти, вже десять днів, вже ви могли б глянути. Якби ви вовремя заглядали на сторінку,
Да.
Я покажу, коли мені скинуть ті проекти.
Вам у понеділок.
так вам може особисто,
Вот.
Да, особисто на Вайбер.
а на офіційному сайті. Ви ж привикли тільки на особисті сторінки ходити.
А на робочій групі, будь ласка, заходьте. Так.
Ви ходіть і на робочу.
Зараз.
Там обороноздатність ще ж мінти.
Так, слідуюче, давайте питання.
Питання про внесення змін до програми підвищення обороноздатності і безпеки держави на двадцять п'ятий рік. Лист звернення від військової частини А сорок сім чотирнадцять. Просять кошти, е, просять,
сто сімдесят. Ну, не просять більше, п'ятсот.
ну, наш, на, вони просять п'ятсот, у нас є можливість до сімдесяти тисяч надати їм. Прошу підтримати. Лист є, е, погодження є.
А нема таких там, там хто на самих тяжких участках і на передову.
Ну, вони всі зараз. Якщо ви вважаєте на Сумському напрямку, чи на Покровському, чи де легко, то я не знаю.
А ви знаєте таку ситуацію, що дуже багато грабили наші військові нової пошти, переправляли речі із кордону, з села Біловоди і все.
Де він?
Там їх були половили. І тепер там наші колеги сказали, ми більш перестали допомагати. Це є така ситуація, дуже, дуже, дуже нехороша.
Ну, тобто,
Ну, що дома наших, на, на наших жителів ограбили.
Мародьорство.
ну, людський фактор,
Це не перший випадок.
Да, це таке питання.
людський фактор присутній. Тому е, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини Андрій Грек.
На ваш розсуд. На комісії погоджено.
Це наші, це наші військові чи не наші?
Е, Україна єдина і всі військові наші. Вони, коли гинуть, Михайло Іван Миколаївич, вони не кажуть, за кого вони гинуть, за яку область. Вони просто віддають своє життя за нас.
Вони на Курському напрямку.
Тому не вважаю,
На дрони просять.
ставимо на голосування. На комісії рекомендували до затвердження. Хто за те, щоб погодити сто сімдесят тисяч, прошу голосувати.
Так якщо комісія погодила, все-таки ставте питання вкрути пакетом і ми пішли далі.
А, ні, тут треба кожне ж окремо.
Там далі не погодили.
Бачите, скільки ж питань виникає. Хто проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. І лист від е, поліції, Національна поліція. Представник у нас є, будь ласка. Просять двісті п'ятдесят тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів, автозапчастин для службового автотранспорту і на інше матеріально-технічне забезпечення. На даний випадок у нас є сто п'ятдесят. Питання задавайте.
Просимо вас е, на паливо. Дело в тому, що те, що у нас держава нас забезпечує, м,
А що, то Ільницький як пішов і гроші всі з собою забрав, чи
та нічого. Ми в цьому році, в цьому році ж не звертались до вас.
що оставив трохи щось ще?
Ільницькому ми не погодили з вами.
Та я б йому не те, що не погодив, я б забрав би те, що й дав.
Так ми не давали.
У нас в день ми використовуємо десь сто-сто двадцять літрів палива. Це десь три тонни в місяць.
А ото дуб лежить агролісовський, ото його арестований вже, що його не забирають.
Держава нас
То його вивозили в течение трьох секунд, а то нема, лежить. Я дивлюсь, біля його С Б У крутиться, біля його приїжджають, кожен день читають, видно таки. І не забирає ніхто.
Ну, видно ж, незаконно спиляний, раз там і С Б У, і поліція крутиться. Так?
Так мені, мені просто цікаво. То один я з ними тільки так боровся трохи, а тепер дивлюся, мабуть, ще.
Поліція.
просимо виділити, тому що у нас реально палива не вистачає. Те, що нас виділяє держава, це тонна в місяць, ми використовуємо три тонни. Ми просимо тільки на паливо і на запчастини, більше ні на що ми не просимо.
Комісія з цього приводу рішення не виносить.
Це на цілий рік.
А?
На цілий рік.
Ну, тут на цілий рік, не на цілий рік.
А на скільки?
Ну, дивіться, я ж кажу, якщо нам тонну видають на місяць, ми використовуємо три.
Ні, ну оці двісті двадцять п'ять тисяч.
А?
двісті двадцять п'ять тисяч, наскільки ви просите.
І вони просять
Ні, так ви ж ви кажете, даєте сто...
двісті п'ятдесят просять, сто п'ятдесят можемо.
п'ятдесят, а ми можемо сто п'ятдесят, бо у нас просто нема звідки.
Ну, так оце дайте, а тоді вже під кінець року буде ще появляться гроші, ще добавлю.
сто п'ятдесят це три тонни. Ну, це три тонни бензину.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти?
Оригінал листа, будь ласка, завезіть.
Дякую, да.
Утримались. Не голос. Утримались двоє. Троє.
А що це, як прийде, не утримався.
Пишіть же ж у, у цьому голосуванні.
Юрій Валентинович. Як він тебе страхував, так ти не утримався.
Утримала.
От молодці.
Солун.
Там побили хлопця, чесно.
Да. Е, лічильна комісія. Рішення прийнято. Так? Рішення. Рішення прийнято.
Алло.
Наступне. Про внесення змін до програми розвиток культури і туризму в Андріяшівській громаді на двадцять п'ятий рік.
Та не зараз сесія кончиться і буду займатися.
Начальник відділу культури і туризму Раїса Кучер.
Я буду коротко. Згідно поданих листів, ми просимо, як завжди, поповнення бібліотечних фондів, де прийш...
Ви, не, ви, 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 ви подождіть, поки війна закінчиться.
Віримо, що підождать. Ви можете приймати рішення, можете не приймати, не для себе. Я копію рішення подам на адміністрацію, що нема, та й все. Але приймати, подавати на сесію повинна відповідно до листа, затвердженого міністерством і Григоровим. Просимо дев'яносто дев'ять тисяч, це перше на книги. І відповідно до листа кожна бібліотека повинна мінімум поповнена бути до двох тисяч примірників сучасною українською мовою, в тому числі дитячі книги повинні бути. І по другому питанню я зараз вам скажу, да? І просимо дати дванадцять тисяч для придбання мотокіс на заклади культури. Це буде на дві мотокоси, дві, ну, по грошах, дві-три. Просимо дванадцять тисяч. Це по
А що це ви за мотокоси?
Ну, так як Зелений Гай закупляв по чотири тисячі ціна, вони мені сказали, якщо це сім місяців назад, якщо ціна не змінилася, значить вийде три коси. Якщо ціна змінилася, ціни ми не взнавали. Відповідно до ціни, до документу Зеленого Гаю.
Це що ви?
Ні, взнавали вони моніторили.
Так а може ж краще купити е, коси на акумуляторах і не треба не надо бензин, не треба нічого.
От, от чотирьох.
Зарядив і качай.
Я над таким питанням вже думала.
Вони ціна яка у вас?
А, дві з половиною таких. Є два акумулятори на п'ять ампер. Я думала над таким питанням, так як жінки працюють, то акумуляторною, я думаю, обговорювала я й таке питання.
Якщо жінкам, так лучше акумуляторну, бо там да,
Легше.
Ну, я після...
легше заправлять, що їм буде.
Так дело в тому, що акумуляторною ти покосиш е, отакенький спориш.
Обслуговувати.
Ну, да.
Ну так його треба зразу косити.
Ну, коли вже коло клуба, извини меня, у пояс, то знаєте,
Ну так, так до,
Для того в
куди та акумулятор?
так до, до цього не
Зеленому Гаї є трактор з косілкою.
Ну, не
Але,
треба допускати, щоб по
скрізь доїде.
ні, питаннячко, давайте не будемо споритися, питаннячко в Зеленому Гаї, то що трактор є, він може заїхати лише
пояс було.
По рівному.
е, в Андріївці трошечки косне, а решту докосують.
Косив, да.
І може він у Локні заїхати там, де рівненько трошечки. Все, більше ніде трактор не під'їде.
Так є робітники зеленого.
А
Скільки робітників осталось, знаєте?
Ну, скажіть мені, будь ласка, в якому жоден із Зеленого гаю у закладах культури не косив ніхто?
Брехня. У нас, у нас
Ну, це у вас один Саша ще.
У вас один. Мужчина.
Ну,
Працівників.
Один з з інсультом.
У нас
І двоє на тракторі. Ну, ті, що остальні жінки.
Про...
Двоє в перекурнику.
Ну, їх же ж усіх на, на косиш не поставиш.
Да.
Ну, центр викошує, я далі.
Жінки.
Ні, перекурник, да.
Мужики.
Жінки ж хай.
У Гудимах в Андріяшівці нема мужиків.
У Гудимах і жінки он косять, як я їду на
Ну, то ті, що можуть косити, а якщо не можуть, ну не може людина.
Да, там Маша одна, да.
Тому просимо
Але знаєте, більшість жінок і так як вони, ви кажете, бур'яни, да, ну, вибачте, вже жінці за плеча махає тією косою.
Так а не краще купити оприскувач і раундап і побризкати, і не треба його тут.
газони всі, Іван Миколайович.
Яке воно буде?
Оприскувач стоїть тисячу вісімсот, оприскувач сам.
Так а що?
Та раундап.
Ну, газон перед клубом, щоб чорний був.
Значить, я, значить, а чого ви смієтеся? У нас усі кладовища зарощі, далі нікуди.
Чого це заросше?
Поїхали, ні, ну того, що зарощі. То.
То, що косять, ну неправда, Іван Миколайович.
Ні, я розказую. Поїхали в Закарпаття, там людей повно, всі кладовища побризкані раундапом, і ніде нічого не заросше. І дуже просто, один чоловік тричі за літо пішов побризкав і все. І все стоїть чистеньке, не
Ось таке, яке,
Ні, ну я
заросше.
як на нього дивитися?
проти би, що я насадила квітів, а мені їх побризкають раундапом.
Ну, а я насадила цвітів, вони мені зараз побризкають.
Та я ж, та я ж не будемо розмовляти понятно.
Кущі в мене там насаджені біля Ну,
Так, а, питання ще до Раїси Кучер є?
Так не могила.
Ставимо проект рішення як рішення на голосування. Хто за?
Та поки які книжки, та тут ніхто не ходить у бібліотеку.
Хто проти?
як то не ходять, і дітям були, ну як це
Та ну не ходять, то що ви мені розказуєте?
Іван
не ходять?
Хто проти?
Миколайович, ви були?
Лічильна комісія, відмічайте.
Да.
Утримали.
Последній раз як у школу ходив.
Так
Два
Я.
прийдіть, будь ласка.
утримались.
Макаренко
Не голосували.
Я не голосував.
Іван Миколаївич не голосував. Три не голосували. Що в нас по прийнято?
Там ото Антоніна ходить, хоч косе, вона молодець.
Рішення прийнято. Про встановлення граничної добової вартості добових і час відряджень працівників Андріяшівської сільської ради, виконавчого комітету відділу інших виконавчих органів комунальних закладів, установ та підприємств комунальної власності.
Ото хоч їй до пенсії осталось недовго, але вона відробляє свої часи од А до Я. Галя, ви не розказуйте. Галь, не, не розказуйте, бо я розкажу не те, що треба.
Е, заступник сільського голови Тетяна Личак.
Чого? Ходять, хай ходять.
Є необхідність у зв'язку з тим, що надходять нам запрошення на конференції, на навчання для взаємодії з партнерами, для залучення донорських коштів. Є необхідність відрядження. У нас є положення про відрядження, але воно не відповідає вже сучасним нормам. І є необхідність прийняти нове.
А що не відповідає?
Це О, ну, за кордон там не прописано, що можна їздити.
А чого туди?
Запрошую.
Запрошують з метою укладання меморандумів про співпрацю і залучення е, іноземного капіталу.
І тут встановлюється, тут два рішення. Одне рішення, чи два пакетом, так?
Два.
А в першому рішенні встановлюються граничні розміри добових, а в другому рішенні пропонується положення, де прописано умови, які документи треба, які звіти.
На комісії розглянуто, рекомендовано до затвердження. Іван Миколаївич поспішає. Е, питання є з цього приводу? Нема. Хто за те, щоб затвердити проект рішення як рішення сільської ради? Прошу голосувати. дванадцяте питання. Хто проти?
Це останнє?
Ні. Утримались? Не голосували. Лічильна комісія, рішення прийнято. І про затвердження положення, яке Тетяна Семенівна вже оголосила. Питання є по цьому приводу? Ставимо на голосування проект рішення як рішення. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Лічильна комісія, рішення прийнято. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального неприбуткового підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Додаткових коштів не потребує, там зміни по заходам, служба мобілізації.
Проект рішення є на сайті, на комісії розглянуто, рекомендовано до
Переносять з одних на інші.
У мене, а їх нема нікого представника.
затвердження. Зараз нема.
Зараз нема. Гроші ми їм не виділяємо, так вони туди не
Та, у Андріївці там є приміщення, построєне Кочубеєм. Це була амбулаторія. Там двері такі товсті, хороші, дубові, красиві стояли двері. Вже хтось їх украв. Мені цікаво, хто їх зняв і куди їх.
Ну так це ж вам є.
Так поліція
Виїмка по місту.
А заявляли на поліцію?
На поліцію.
Та ні, я ж...
Так, а, а хто, хто зна, коли вони зникли?
Ганна Олексіївна.
Ніхто до...
Ну як це хто не... Ні, ну ви що, ну, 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 ні, ну це ну, ну, нормально.
Ні, так до мене ніхто не звертався. Іван Миколайович.
Приходять на роботу медики і кажуть, хто на коли двері зняли?
Так, а вони до мене не зверталися. А ви звернулися, ми б, ми б визвали
А вони ходять туди на роботу?
А?
поліцію.
У мене питання, вони ходять на роботу?
Так це в мене питання, чи ходять, чи не ходять.
Треба було їм дати звертатися з заявою.
Так а вони не в конторі, тільки вони переймали.
Ганна Олексіївна.
Ні, ну там, там двері були, там,
Вирв, да,
Ну,
там
нема дверей.
медику,
Кочубеївське здання, там хороші груби, хороше, все, його, е, там поли, що дзвін, понімаєте?
значить, була
Хтось викрав.
Ну хтось украв двері.
Хтось украв, да.
Понімаєте, і всі розкажуть, що ніхто не знає.
машини обійшов.
Всі, там, там числиться куча, куча, куча людей, усе.
Таке амбулаторія на місці.
Амбулаторія на
Ну,
Там ж
місці.
е,
амбулаторія була все, що над дорогою.
Ні, ну от з
Та,
Ми її не
амбулаторії
Да.
понесемо.
я.
ну є.
перевод,
А вони
Так вони будуть
е,
находяться в
переводитися
Амбулаторія
лікарні.
в
відповідно
Що?
приміщення
до
В лікарні знаходяться
наше.
побажання Івана
зараз.
Це в лікарні хто не де вона знаходиться?
Миколайовича переводиться буде амбулаторія в центр.
Та не моє побажання, не треба. Це вже у Ютубі всі пишуть, що Кривозуб захотів убрати ту, бо він хоче отам щось зробити з лікарні, хоче собі його викупити.
Ваша. То Маша роздувала в Ютубі.
Ні, ну Маша роздувала. Маша роздувала, так, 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 так ото Маші треба знати, де
Я Маші пояснила.
Та ніхто, Іван Миколаївич, ото раз вона написала і все, всі мовчали.
вона двері діла.
Це у групі нашій, те, що да.
А всіх влаштовує, щоб було там у центрі. І там уже видно буде, куди
Влаштовує, нехай буде.
Понімаєте, там двері ті, такі
двері пішли.
Там
двері вже ніхто не зробить. Це двері
Почекайте, ми...
потьок, воно не підлягає ремонту.
ексклюзивні, зроблені були при тому, при
Там вода
Так.
Кочубеї, дубові, то всі двері.
біжить, калюжа води по коліна.
Їх вдома постав, вони за щастя
Там
Аукціоні.
будуть, понімаєш? Там можна просто взяв і зняв.
Питання ще є до внесення змін до програми?
Та які там двері? Нема.
Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Не голосували.
Одноголосно.
Рішення прийнято.
А все причина того, що коли призначається, хто б не був, чи
Про затвердження звіту за виконання програми «Питна вода» Андріяшівської громади на двадцять п'ятий рік.
Інна Сергіївна, оце я казав,
Так.
четвертий, четвертий.
це, це я казав, що коли, коли ми зробили громаду, ми треба було всім усе сфотографувати і передати.
Четвертий за двадцять.
І кожен медик, щоб відповідав. Так як в Андріївці розібрали приміщення старої кочегарки.
Ні, це скільки?
Були мотори, котли, все, нема нічого.
Да, чотири звіта осталось у нас.
І всі кажуть, а хто на де воно ділося? Там з того здання можна зробити нормальний басейн зробити, можна було все зробити, понімаєш, все розікрали, за, за той металолом, щоб здати, можна було построїти басейн для дітей. Понімаєш, нікому нічого не треба, все так, як, так, як і должно бути. Кришу, елементарну кришу підладнайте, бо воно завалиться. Тоже нікому, понімаєте? Всі, всі ходять, аби, аби хтось зробив. Понімаєте, так це простіше простого.
Скільки время зараз?
А діти їздять на басейн у Ромни чи ні?
Понеділка вже можна.
Ще не їздили, ні?
Ще не
Ну, в Андріївці є приміщення, де можна зробити прекрасний басейн. І там було металолому, там якраз би хватило грошей. Понімаєте? Ну, його, оказується, весь украли.
Капець.
Тут двері вкрали кочубеївські, там украли металолом. І все той.
Ну, я думаю, це Андріївці.
Ні, і зараз напишу, що Кривозуб це щось хоче, понімаєш? Бо я ж питаю, де воно ділося?
Я думаю, що далеке не пішло там, а ті, хто ті двері бачили.
А вони ніхто не знає. Я, ну як це медик не знає, ну от ішов би я на роботу і дверей немає, я б вже підняв би питання, де ти, і визвав би поліцію, правильно?
Звідки я знаю, що там ті двері?
А так питають.
Опять вона на роботу.
Тепер кажуть, та хто на коли їх украли? Півгодини, так ви що на роботу не ходили, чи що?
Ну, видать.
Та нехай кажуть, а ти робиш таке.
Та ні, ну так, Михайло
Що всі
Так,
Іванович, це просто, просто
видають.
звіт «Питна вода».
противно, що воно було все, його просто розтягли, ті, хто там робить, розтягли, і тоді шукають когось дурнішого.
За двадцять четвертий рік у нас лишилось чотири звіти.
За двадцять четвертий чотири звіти. Їх було сорок два. Оце за- останні чотири.
Питна вода є на сайті.
Давайте розглянемо.
Програма благоустрою за двадцять четвертий рік, програма ремонту реконструкції об'єктів комунальної власності і виконання програми розроблення комплексного плану просторового розвитку.
Воно таке саме. Купив три газони п'ятдесят другої бензовоз восстановив. Ну, бензовоз восстановив, ставив ступінь.
Є потреба зачитувати?
Можу зачитати, куди витрачені кошти.
Вікна повибивані, проводки вибивані.
Шановні депутати,
Ну це ж не діти ходять.
Не надо.
Ну це ж то все робить наверх, понімаєш?
пропонується прийняти пакетом.
Це в нас вже таке.
Хто інші пропозиції є?
Нема.
Хто за?
На сайті все є, можна почитати. Тоді голосуємо про затвердження е, всіх оцих чотирьох звітів. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет громади. Доповідає Тетяна Личак. Ага, написали вас. Ну, давайте, Наталія Григоровна Картава, начальник фінансового відділу.
У відповідності до внесених змін до програм, які ви тільки що всі чули і за які ви всі проголосували, і враховуючи рекомендації постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів бюджету, соціально-економічного розвитку, внести зміни до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Андріяшівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з урахуванням всіх змін раніше прийнятих також. Ну, це всі питання, всі програми, які ви тільки що чули і голосували.
Питання є? Ставимо на голосування. Хто за проект рішення рішення сільської ради? Хто проти? Утримались? Не голосували.
У мене є, у мене є, у
Лічильна комісія.
Одноголосно.
мене є питання.
Рішення прийнято.
А ви считали, скільки от усіх надійдених коштів приходиться на утримання адмінперсоналу, ну, утримання персоналу в громаді? Скільки процентного відношення до тієї суми?
одинадцять відсотків. Я презентувала це на звіт за минулий рік.
Та не може бути.
одинадцять від загального фонду. Не від усіх, а від загального фонду.
Хорошо, тоді в мене є така пропозиція. Зробити от, от кожного села, в кожне село плата податки. Це чітко відсліджується, те, що мені розкажуть, що не відсліджується, відсліджується. От шістдесят процентів от з Андріївки надійшло податків десять мільйонів.
Ні.
От шість мільйонів остається в Андріївці, чотири мільйони йде в Андріяшівку на утримання. Ось ці шість мільйонів ми в Андріївці в клубі збираємося і рішаємо, нам на школу треба, на те, на те, на те. І люди прийняли рішення і далі працюємо. І тоді надійшло більше податків більше. У кого нема школи, хай дороги ремонтують. Ну, у нас якщо не хватає на дороги, ну вже як...
Тобто Гудими проїзна дорога остаються без копійки грошей, бо там немає такого потужного фермера.
І... Ні, при чому? Ні, так це... Так любий...
Сергій Анатолійович ще не розвив ту територію, бо він щойно створене.
Та розвив, то не хоче платити податки.
І ви рахуєте, що взагалі в Гудимах не должно бути, хай умре
Він приховує доходи.
Я, не, я нічого не рахую.
село.
Коли ми організовували громаду, ми домовлялися, що все-таки розвиток любої території створює, розвивається територія за що створення додаткових робочих місць і надходження прибуткового податку. Якщо ми цього не зробимо, я вам сто разів вже розказував, воно мене ніхто не слухає. Сергіївська громада робить це те, що я вам розказую, вона робить вже сім років так. Вони розвиваються за що створення, у їх гроші появились, вони построїли мойку, віддали в оренду, людині створили робочі місця, построїли сироварню, віддали, построїли те, построїли те. І за що цього розвивають свою громаду і збільшують надходження. Тільки за що створення нових робочих місць.
Тільки таким способом можна, можна збільшити надходження. Другого варіанту немає. Тобто виробництво якесь пустить оте, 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 все. І так воно должно бути. І кожен штат в Америці, кожна земля у Німеччині живуть по-разному. Мюнхен, це земля Баварія, сама багата. Ну вони ні одного переселенця з Казахстану німця не взяли в свою землю. У Лейпціг їдь, так як Різничок, у Лейпціг. Отам заробите гроші собі для себе і зробите життя таке, яке ми зробили для себе. Отак людей привчають до роботи. Так должно воно бути.
Ну, при...